Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити високоефективний димопоглинач для пайки своїми руками. Він допоможе уникнути вдихання шкідливих випарів флюсу та зробить ваше місце більш безпечним. Щоб виготовити даний пристрій, вам знадобиться 12-вольтовий вентилятор розмірами 120 на 25 мм. У мене є три різні вентилятори. Пізніше я покажу вам, як працює димопоглинач з кожним з них. Ці вентилятори мають різну потужність, і для витяжки я рекомендую брати вентилятор на 2400 обертів у хвилину як мінімум. Наприклад, корпусні вентилятори мають швидкість обертання 1200 обертів на хвилину. Цього може виявитися замало для ефективного всмоктування диму. Вугільний фільтр розміром 130 на 130 мм, товщина 10 мм. Це розповсюджений розмір, замовити в інтернеті не складе труднощів. Регулятор обертів мотору. Ним ми будемо регулювати потужність витяжки. Тут у нас під'єднується вентилятор і сюди під'єднується живлення. Кнопка ввімкнення та вимкнення живлення. Роз'єм для підключення блоку живлення. Живиться витяжка зовнішнім блоком на 12 вольт. Потужність будь-яка. Для виготовлення корпусу знадобиться 3D принтер. Файли для друку я додав у опис під цим відео. Корпус я спроектував самостійно. Він складається з трьох частин: передня, задня та посередині тримач фільтра. Передня та задня частини з'єднуються між собою простим пазовим з'єднанням і фіксуються двома малесенькими гвинтиками. Таким чином ми маємо легкий дизайн, без видимих кріплень, без виступаючих частин та без зайвих гвинтів, клею тощо. Давайте розберемо пристрій та подивимося, що всередині. Спершу виймаємо фільтр та відкручуємо два кріпильні гвинти. Тягнемо передню частину вниз і тоді на себе. Ось покажу вам ближче пазове з'єднання. Так воно виглядає. Все це друкується без підтримок. З цим впорається навіть новачок. Вентилятор кріпиться чотирма гвинтами М3 довжиною 30 мм. Електронні компоненти з'єднуються між собою за такою схемою. Для з'єднання я використав спеціальний обжимний інструмент та відповідні наконечники. Можна все просто припаяти паяльником.
Тепер я продемонструю вам димопоглинач у роботі. Зараз тут встановлено вентилятор з максимальною швидкістю обертання 2800 обертів на хвилину. Сила струму 42 сотих ампера. Виробник вентилятора заявляє, що максимальний рівень шуму становить 44,4 дБ. Тож давайте ввімкнемо його на максимальну потужність і послухаємо, як він працює. Чим потужніший вентилятор, тим більш він гучний. Регулятор допомагає знайти баланс між потужністю та рівнем шуму. Для початку проведемо тест на максимальній потужності. Як бачите, чудово справляється. Якщо піднести ближче, то і результат буде набагато кращий. Давайте спробуємо зменшити оберти, щоб він не так гучно працював. Подивимося, чи справиться він на такій відстані. Це, в принципі, звичайна відстань для зручного паяння. Як бачите, чудово справляється навіть на низьких обертах. Ух, ніхуя собі. Ух, ніхуя собі. Зараз тут встановлено корпусний вентилятор зі швидкістю 1200 обертів на хвилину. Давайте подивимося, як він буде працювати хоча б на максимальній потужності. Адже він значно слабший за попередній. Вмикаємо і чуємо, що він абсолютно беззвучний. Давайте спробуємо подивитися, чи втягне він дим.
Частину диму втягує, але більшість іде просто вгору. Подивимося, на якій відстані він працюватиме як слід. Ну, дуже близько треба тримати його. Я не вважаю, що таким вентилятором можна користуватися. Тому рекомендую одразу придбати більш якісний, не корпусний, щоб швидкість обертання була хоча б 2800 обертів на хвилину. Я знайшов декілька різних варіантів вентиляторів. Всі вони мають 2800, 3600 або й більше обертів на хвилину швидкість, і всі вони працюють чудово. Можна регулювати швидкість, і буде різний результат. Однаково хороший. Але з корпусним вентилятором хорошого результату не добитися. Тому його я не рекомендую. Отже, здається, я розказав все, що хотів. Якщо у вас залишилися питання, напишіть у коментарі. Також мене цікавить ваша думка. Що ви думаєте про цей пристрій? Можливо, ви б хотіли щось змінити. Пишіть, цікаво буде обговорити. Ви можете замовити у мене вже готовий виріб або ж зробити його самостійно. У мене є ще декілька ідей для модернізації, можливо, займуся ними, коли матиму час. Наприклад, переробити пристрій під 220 вольт, щоб не треба було використовувати блок живлення. Можна додати третю руку, підсвітку, можна регулювати кут нахилу приладу, це буде набагато зручніше. А наразі дякую за перегляд. На цьому все. До нових зустрічей.